У електронному кабінеті вже готова нова форма звіту за найманих працівників, яку треба подавати щомісяця до двадцятого числа. У цьому ролику разом з вами заповнимо та відправимо звіт за новою формою за найманих працівників, а також відповім на типові питання щодо цього документу. Все детально розберемося, додивляйтесь до кінця, заповнюємо разом зі мною. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Підприємці з першого лютого вже мають подавати нову форму звіту за найманих працівників, але доступна до подачі ця форма стала шостого лютого вночі. Щоб подати перший щомісячний звіт в електронному кабінеті платника податків, переходимо у вкладку «Введення звітності», обираємо січень двадцять п'ятого року та нажимаємо «Створити звіт». Тут буде дуже багато документів, тому впевнюємося, що зірочка світиться сірим, а не жовтим, і обираємо код нуль п'ять, інші платежі. Далі всередині нам потрібен податковий розрахунок сум доходу за кодом нуль п'ятсот сто десять, обираємо його. Цей звіт, нагадаю, подаємо за працівників у січні, а строк подачі звіту до двадцятого лютого. Якщо працівника немає, звітність не подаємо. В першому вікні нам треба створити основні додатки, а саме додаток один та чотири Д Ф. Якщо у вас є звільнені чи найняті працівники у січні двадцять п'ятого року, ще обирайте додаток п'ять та створюємо документ зі всіма додатками. На основному документі в першу чергу переходимо в додаток один і його будемо заповнювати як основу. Бачимо, що у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, перший місяць і звітна форма, створюємо потрібну кількість полів в залежності від наших працівників. Я нажимаю правою кнопкою на голубе поле і нажимаю плюсик, щоб створити собі два рядки для двох найманих працівників. Поле п'ять вказуємо один, якщо у нас громадянин, вказую у обох випадках одинички. В поле шість вказуємо нулик, якщо у нас працівник жінка, та одиничку, якщо працівник чоловік. Далі в поле сім вказуємо податковий номер працівника, код застрахованої особи для працівників – це одиничка в полі вісім, і в полі дев'ять тип нарахувань теж одиничка, якщо у нас виплата зарплати. Тут коди залишилися абсолютно без змін. В полі десять вказуємо місяці, за який ми подаємо звіт. Це перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, який є січнем, та далі заповнюємо прізвище, ім'я та по батькові працівника. Ми заповнюватимемо звіт за працівника, якого прийняли в цьому місяці, а також за працівника, який працював цілий місяць протягом січня. Тому поля дванадцять, тринадцять та п'ятнадцять пропускаємо, це відпустки. А у полі чотирнадцять вказуємо тридцять один день, тобто повний місяць роботи, та сімнадцять днів для іншого працівника, якого ми прийняли на роботу п'ятнадцятого січня. У обох працівників буде зарплата у нашому прикладі десять тисяч гривень, тільки в одного буде повна виплата за весь місяць роботи, а у іншого ми тільки прийняли на роботу, тому виплачуємо йому пропорційну суму розрахунку доходів за сімнадцять днів і бачимо, що після вказань зарплати одразу в полі двадцять розраховується розмір Є С В, який сплачуємо за працівників. І тут хочу наголосити, якщо працівник приймається вперше на роботу, то Є С В сплачується тільки за фактичну кількість відпрацьованих днів без дотягнень до мінімального Є С В. Далі заповнюємо ще технічні поля. Якщо є трудова книжка, то визначаємо в полі двадцять один одиничку, а вона зазвичай є. Неповний робочий день у моєму випадку ставимо нулик, бо його немає, працівники працюють на повну зайнятість. Ознака наявності спецстажу нуль. Ця зазвичай колонка актуальна тільки для працівників з якимись важкими умовами роботи. І ознака нового робочого місця в одному випадку в мене нуль, бо це старий працівник, а в іншому випадку в мене одиничка, там де менша виплата доходу, бо це дійсно новий працівник. двадцять п'яту колонку пропускаємо, а в двадцять шостій колонці вказуємо, що це працівники з нефіксованим робочим місцем, тому ставимо нулики. Все, наш додаток один до звіту про найманих працівників готовий. Погодьтесь, не так вже й складно. Цей додаток подається тільки ФОПами, що мають найманих працівників або мають оплати іншим фізичним особам, наприклад, по цивільно-правовому договорі. В інших випадках цей додаток взагалі не подаємо. Додаток один до звіту за найманих працівників насправді фактично не змінився у порівнянні із тим, який ми подавали у квартальному звіті, тільки тепер він подається один раз в місяць. Тепер будемо заповнювати додаток чотири Д Ф. Теоретично його можуть подавати більшість ФОПів, але фактично теж подають ФОПи, що мають працівників чи платять фізособам. Отже, в теорії додаток чотири Д Ф можуть подати ФОПи, що мають працівників, і таким працівникам зарплати платять П Д Ф О та військовий збір із заробітної плати. Також можуть подавати ФОПи, що платять зі свого рахунку ФОПа на рахунок фізособи, теж П Д Ф О та військовий збір, а також теоретично можуть подавати ФОПи, що платять іншим ФОПам, проте податкове законодавство насправді не має ані вимоги це робити, ані штрафу за це, що ви не зробили, немає. Тому я не прихильник відмічати виплати ФОПом іншим ФОПам. Переходимо безпосередньо до нового додатку чотири Д Ф, який заповнюється щомісячно. Створюємо спершу правою кнопкою додаткову колонку для двох працівників чи тої кількості, яка потрібна персонально вам, та заповнюємо одразу податкові номера цих наших працівників, які ми вже заповнили в додатку номер один. Одному працівнику вказуємо дохід десять тисяч гривень, іншому працівнику вказуємо менший пропорційний дохід, бо він у нас працював тільки сімнадцять днів у січні. Далі увага на нарахування податків. Податок на дохід п'ять відсотків, тому з десяти тисяч це тисяча вісімсот гривень. А сума в іншого працівника виплати менша, тому там пропорційно менший податок. Нагадаю, що військовий збір з грудня місяця п'ять відсотків, тому в поле п'ять та п'ять А теж рахуємо військовий збір по ставці п'ять відсотків із нарахованого та виплаченого доходу. Ознака виплати доходу працівникам не змінилася. Ставимо сто один, а також ставимо дату прийняття працівника на роботу. У нас особа працювала сімнадцять днів, починаючи з п'ятнадцятого січня. Гортаємо трішки вниз документу, ставимо кількість рядків два, кількість фізосіб два, кількість сторінок один. До речі, в цьому полі в мене чомусь в звіті потім вибивають помилки. Якщо вони у вас теж будуть, не лякайтесь, це просто глюки кабінету. До речі, те ж саме зверху в четвертій колонці ставимо, працювало два працівники за трудовим договором, і не забуваємо поставити, що в нас перший номер розрахунку за січень місяць в самому верху. Таким чином, ми з вами заповнили вже два ключових додатки до звіту за найманих працівників. Додаток чотири Д Ф показує виплату доходу, податок на дохід та військовий збір. Додаток один показує виплату Є С В за працівників. Тепер нам всі наші додатки треба зібрати докупи і заповнити основний документ звіту, ну без цього не обійтися. В полі номер розрахунку ставимо теж одиничку і рухаємося далі до поля нуль шість, де відмічаємо додатки, які ми додаємо до цього звіту. Додаток один – це поле нуль шістдесят один, ставимо галочку і один аркуш. Додаток чотири Д Ф – це поле нуль шістдесят чотири, галочка та одиничка. Крім того, оскільки у нас буде новий працівник, то ставимо галочку у полі нуль шістдесят п'ять, бо будемо потім ще заповнювати додаток п'ять. Також в полі нуль дев'яносто один ставимо галочку, що звіт заповнений роботодавцем. Наступний блок для нас – це заповнення поля сто один, в якому вказуємо кількість працівників. У нас їх було два. У полі сто два ставимо теж кількість працівників два, і знову у полі сто три працівників два, бо всім нарахували зарплату, нікого в декретах у відпустках немає. Також у нас одна жінка та один чоловік, що відмічаємо в полі сто шість та сто сім, і не забуваємо про поле сто вісім, де вказуємо кількість нових створених робочих місць. Ми створили одне робоче місце в січні місяці. Переміщаємося до розділу один, де вказуємо загальну кількість своєї виплаченої заробітної плати. Це у нас понад п'ятнадцять тисяч гривень разом з найманими працівниками, і цю цифру дублюємо у розділі два. На жаль, поки електронний кабінет абсолютно не автоматизований, тому все ретельно вносимо вручну. В розділі три дублюємо цифру вже нарахованого Є С В за ставкою двадцять два відсотки на всю суму заробітної плати, яку ми виплатили, і це те ж саме дублюється у рядку сім нашого документу. Все, тепер і наш основний документ до звіту за найманих працівників готовий. Погодьтеся, якщо разом все заповнювати, то не так вже й складно його заповнити. Але оскільки ми створили нове робоче місце, маємо ще один екстра додаток номер п'ять. Зараз все покажу. Щоб не затягувати ваш час, також покажу заповнений готовий додаток номер п'ять до нового місячного звіту і позначаємо створене робоче місце в цьому додатку. Нагадаю, тут вказується лише звільнений чи прийнятий працівник на роботу. Саме в цьому документі вказується посада, на яку ми приймали особу, наказ, на основі якого особу прийнято чи звільнено, але не визначається розмір зарплати чи інші параметри. Це винесено в окремі додатки, які ми вже з вами спільно пройшлися. Тому, кому треба, копіюйте. Якщо все разом зі мною коректно заповнили, можна сміло відправляти звіт. Маємо не так багато часу для подачі першого місячного звіту за найманих працівників, всього до двадцятого лютого. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним, суперактуальним. Побачимось в наступному ролику.